Тривожник. Тривожник — це дрібний і зовсім несерйозний привід для хвилювання, який створює більше сміху, ніж реальної паніки. Наприклад, ви забули, де поклали телефон, і починаєте його шукати, тримаючи його в руці. Це слово чудово передає той момент, коли ми всі трохи схильні драматизувати повсякденні ситуації. Тривожники — це такі собі міні-панічні атаки в жартівливій формі, які додають смаку нашому життю. Часто їх можна спостерігати в дітей, коли вони не можуть знайти свої улюблені іграшки, чи в дорослих, які поспішають на роботу, а ключі залишили у дверях. Приклади використання. Забув пароль від ноутбука? Спокійно, це просто тривожник. Мій тривожник дня. Чи вимкнув я праску вдома?